Журналистов здесь, к сожалению, не вижу, а вижу только одних клеветников, потому что я пошел возвестить, что паспорт пропал во время обысков куда-то. Они написали, что я уже уезжаю, что я вывожу своих родных. Так с кем в таком случае говорить?
Национальный заповедник Киево-Печерская лавра завтра он хочет провести комиссию, проверить перед.
Туда обращайтесь. Если представит мне документы, которые сказали вчера в ООН, тогда будем смотреть дальше. Мы не против, если нас выгонит власть и законы, которые должны действовать для каждого человека.
А скажіть, будь ласка, чому майно вивозили з території Лаври, якщо не збираєтесь виїздити?
Тому що своє кожен має право вивезти. Ви ж переїжджаєте на другу квартиру, якщо вас вигонять, ви вивозите, вивозите.
Але масово ж вивозили.
Масово ніхто нічого не возить, зайдіть у храм і подивіться.
А скажіть,
От ви цією брехнею займаєтесь, заводите людей в обману.
конкретно я?
Все. Якраз ви.
А скажіть, будь ласка, якщо доведеться піти, куди підуть усі?
Що не мають права. Я не буду ні з ким говорити. Все.
Фотографи, пожалуйста, дайте пройти, куди ти лізеш.
Дайте.
Дайте батюшці пройти. Не мішайте, фотографи, не мішайте.
Все, коменти.
Пане Сергій,
Ваші коменти, так.
ваші коментарі.
Ну, є іспанський стид, а це РПЦшний стид. Ну, це воно, ну, так жахливо, насправді, навіть не те, що вони досі перебували на території Лаври, а жахливе те, як люди на них реагують. І дуже показово було навіть не в цьому відео, в першому відео, коли показували, як Мерседес виїжджав, от їде, типу, та, ну, машина преміум класу, дорога, все клас, а люди стоять і на неї хрестяться, не розуміючи, що це вони оплатили цю машину. Тобто це навіть не, ну, це ж не про Бога, це не про віру, це про культ, причому який використовує свідомість людей і в самих людей, їхні фізичні дії для якихось, ну, типу, <laughs> нерелігійних цілей. Це ж не абсолютно не є ну, прихованим, що Російська православна церква – це філія Федеральної служби безпеки. Тому так, ну, дай Боже, що їм дали копняка і виперли з лави. Дай Боже, щоб взагалі жодної церкви Московського патріархату не залишилося на території України. Тому що це, ще раз наголошую, це не про релігію, не про віру в
Пане Романе, вмикайтеся.
Погоджуюся з Сергієм. Ну, насправді я вважаю, що сьогодні це історична подія, оскільки на Мерседесі Паша поїхав, я так розумію, не тільки за хлібом, а навіки. От. Та паства, яка підтримувала його, вона нечисельна, звісно, але на контрасті Мерседес і люди, я думаю, що це серйозний такий удар. Більше того, ці люди щотижня, щодня на служби приносили копійки, на які купували свічки. А ці кошти їхали в Росію, і з них виливали кулі, а кулі вбивали наших захисників, українців. І як донести цю інформацію цій пастві, мені дуже складно дати відповідь. Тому я вважаю, що це непоганий крок, це наша перемога. От, уряду, громади, найбільш активної частини суспільства. А далі буде. Сподіваюсь, це початок ланцюгової реакції.
Так, дійсно, тому що далі є в нас і сьогодні ж ми вже згадували про цю Почаївську лавру, про Святогірську лавру, яку окупанти методично розстрілювали з московицькими ж попами. От, і <clears throat> ці їхні поцілунки рук теж, що це, ну, типу, ну так, контраст, він такий суттєвий. Тут їде цей Мерседес, тут в нього цей хрест, який коштує там дофігіще, я так розумію, тисяч доларів, а вже ж, ці їхні прикраси. І чому це питання не релігії, а це питання справді безпеки. Тому що цим людям, цим прихожанам Російської православної церкви в Україні, їм методично прочищають мозок так само, тому що ми сьогодні бачили так само відео, де люди розповідали, як їхнє ставлення до російсько-української війни, і теж вони згадували 14-й рік там, і згадували, що це ж Донбас восстав. Не росіяни напали, а Донбас восстав. І оце все так само вони там на Порошенка розплескалися, і оце все, і ніхто там, ну, людям впарювали, що це ж братній народ, білоруси, українці, росіяни, це все воно одне. І вони з цим далі живуть. Їм це насправді в цих церквах, ну як церквах, я не знаю, це окей, хай буде громадська організація релігійного напрямку, не знаю, як її ще можна обізвати, це просто сектантська структура, о, так буде влучніше. І там людям методично, і де б це не було, чи це був би Київ, чи західні області України, чи Київська область, я з таким теж стикався. Ну, коли я зайшов в церкву Московицького патріархату, я думав, вони вже перейшли в ПЦУ, а вони, виявляється, не перейшли в ПЦУ. Це я зараз говорю про свій дім, там, де я народився, про місто Сквира. І про церкву, яку починав будувати мій дід від фундаменту. І з того фундаменту вони врешті зробили церкву.
От я зайшов поцікавитись, дивлюсь, о, відкрили нарешті цей храм, ну окей, там з якимись спільними зусиллями, я чесно думав, що вони вже перейшли. А ця бабця розповіла мені, що вони не перейшли, при тому, що вона сказала, що ми не поминаємо Кирила, ми поминаємо Онуфрія. І вона мені почала діч нести про Томос, що Томос – це Порошенко, там щось підкупив когось, і там таке неслось. Я думаю, бляха, на що я це запитав? Але ж мені було цікаво, тому що я, ну, моя сім'я якесь, в принципі, має відношення до цього храму, який будувався, який так само підірвали більшовики, і потім цей храм відновлювався. Але він московицького патріархату, я не знаю, чи станом на зараз він в московському патріархаті чи ні, але на той момент, це був минулий рік, коли я приїздив додому, ну, і стало цікаво. То от мені там розповідали. Тобто це, ну, їхня ця ФСБшна рускомірна пропаганда, вона діє. Це зброя так само ФСБшників, які промивають українцям мізки. І навіть в віддалених містечках, де буде російська ця православна церква, вони будуть думати вже з точки зору російської пропаганди. От, і тоді випливають ці всі братські народи, і це все так далі, що Росія не нападала, а це дружні якісь нам люди. Насправді воно так не є, це показує і 2014 рік, а російські маніпуляції з російських цих пропагандистських всяких ресурсів нам розповідали про це наше братерство, і це Україна там сама на себе напала і так далі. Це все ми розуміємо і пам'ятаємо і знаємо, хто насправді почав цю війну і з чого вона починалася. Починалася вона прямісінько, давайте скажемо, з Майдану. Потім почався Крим, а потім і Донбас. І так російська-українська війна починалася з 2013 року. В активній фазі це вже було в 2014 році. Інший етап це вже був 24 лютого 2022 року. І ці люди, прихожани московицької цієї православної так званої церкви, досі розповідають про якийсь там Донбас обстріляли. От і все.